Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Для початку глянемо на коротке відео.
Так, ось наш броневичок. Це попадання прямое з танка. Двигатель трошки повредило. А це у нас попадання ПТУРа. Броню спалило полностью. Шланги попалило. Ну, экипаж остался целый.
Класна машина. На полі бою витримала удар ПТУРа і танковий снаряд, і бронекапсула ціла, неушкоджена. Всі люди живі і не поранені, і машина ще має надію на те, що її відремонтують. Ну, але спочатку прошу вас підписуватись на мої відео, прошу поширювати посилання на мої відео, щоб більше людей їх бачило. Прошу підтримати нас через Patreon і через Приватбанк. Ми почали активну співпрацю з українським брендом одягу "Зерно". Цей бренд активно використовує у своїй роботі українські традиції і мотиви для створення сучасних ліній одягу. Вони зробили світшоти і е, футболки з улюбленою всіма нами фразою "Все буде добре, ми переможемо". Хто згоден, прошу, переходьте за посиланням на сайт магазину "Зерно" і робіть улюблені вам покупки. Декілька слів про бронемашину MaxxPro Сполучених Штатів Америки. В двадцять першому столітті мінна загроза стала великою і постійною, і не тільки на полі бою. Тому були прикладені значні зусилля конструкторів для конструювання і випуску автомобілів з підвищеним захистом від мін і саморобних вибухових пристроїв. Україна теж має подібні автомобілі. Це серія "Варта" і "Козак". Сполучені Штати Америки передають нам таку техніку з першого ж траншу, траншу в квітні двадцять другого року. Зараз ми знайомимося з американським бронеавтомобілем MaxxPro MRAP. На озброєнні Сполучених Штатах він стоїть з дві тисячі сьомого року. Була взята підходяща вантажівка і на неї змонтована бронекапсула. Водій, командир, десант – всі знаходяться в бронекапсулі. Дуже практично. Випускає їх корпорація Navistar International разом з ізраїльською фірмою Pesan Sasa. Ізраїльтяни розробили конструкцію бронекапсули і броню для машин.
Існує декілька варіантів цієї машини. MaxxPro MRAP, MaxxPro Plus, MaxxPro Emblem, MaxxPro Midi, MaxxPro Effort, MaxxPro Dash, MaxxPro ікс ель. Все залежить від завдань, що має виконувати дана бойова машина. Крім того, розроблені і випускаються спеціальні автомобілі MaxxPro Евакуаційна, MaxxPro Cargo, MaxxPro Tractor. Ця серія автомобілів виявилась вдалою, і за останні п'ятнадцять років армія США отримала більше дев'яти тисяч цих автомобілів MaxxPro всіх типів. Ціна одного порядка п'ятсот тисяч доларів. Прилічна ціна. Сама масова – це MaxxPro чотири на чотири MRAP. Вона має башту на один чоловік для одного чоловіка з кулеметом сім шістдесят два або дванадцять цілих сім десятих міліметра. Вона має V-подібне дно, апарель ззаду для заходу-виходу десанту, бронювання самої бронекапсули, де знаходиться екіпаж десант, витримує вибух сім кілограмів вибухівки. Ну так, нагадаю, що стандартна протитанкова міна – це шість кілограмів. Машини MaxxPro Plus і MaxxPro Dash мають посилений броньовий захист. Броньові листи капсули скріплені болтами, а не на сварці. Це дуже цікаве рішення. Це дає змогу швидко замінити пошкоджені листи в польових умовах. Розкрутили, молотком застукали, поставили на місце і все буде нормально. Маса автомобіля від дванадцяти цілих семи десятих до чотирнадцяти з половиною тонн, висота три метри, ширина два з половиною метри, а довжина від шести з половиною до семи цілих двох десятих метра залежно від моделі. Швидкість сто п'ять кілометрів на годину, запас ходу шістсот кілометрів. Абсолютно нормальні пристойні характеристики. Всі вказані типи MaxxPro діляться на дві категорії по своїм розмірам – менші і більші. MaxxPro MRAP, MaxxPro Dash, MaxxPro Plus – це машини е, менше за розміром. А от MaxxPro ікс ель, вона більша, вона може перевезти до тридцяти солдат. Відрізнити їх дуже е, легко, подивившись на неї. Е, менші, авто, менші автомобілі мають по два віконця там в салоні для автомобілів справа і зліва, а MaxxPro ікс ель має по три. Тобто там більше просто вона розмірами. Всі варіанти MaxxPro можуть працювати як мінні розгороджувачі. Ми бачили це відповідне обладнання на відео. Є ще одна серія MaxxPro Evacuator, MaxxPro Cargo і MaxxPro Tractor. Вони створені на платформі більшого автомобіля Workstar, тієї самої компанії Navistar, і має більшу кабіну. Це більш потужні автомобілі для важких умов експлуатації.
Двигуни обох ліній бронемашин самі сучасні: Ford D вісім сімсот шістнадцять і Ford D дев'ять триста шістнадцять. Це чотирьохтактні двигуни з турбонаддувом і прямим електронним вприском палива. Завдяки цьому вони мають високу потужність і разом з тим мають економічність самих сучасних дизелів. Всі машини MaxxPro мають автоматичну коробку передач Allison три тисячі. Це п'ять передач вперед і одна назад автоматична. Захисне скло в бронекапсулі витримує попадання кулі сім шістдесят два і дванадцять і сім десятих міліметрів. Потужне скло. Автомобілі евакуатор, карго, трактор виявились вкрай необхідними в умовах ведення війни в Іраку, Афганістану і Сирії. Евакуатор може забрати любу пошкоджену машину в тил, там забезпечити ремонт і відновлення техніки. Це дуже потрібно в умовах динамічних бойових дій. Він має підйомний кран, що може підняти бронекапсулу або інші важкі деталі, переставити і забезпечити ремонт. Е, машина карго возить контейнери грузи. Виявилось, що дев'яносто процентів військових вантажів прекрасно перевозяться в контейнерах. Вони завчасно складаються і зберігаються в стандартних морських контейнерах ще на континенті США. Транспортування і доставка в район бойових дій і безпосередньо до військових підрозділів відбувається без лишніх перекладів і розвантажень. По своїй конструкції всі автомобілі MaxxPro високі. Це зроблено для протидії вибуху мін. Дно зроблене В-подібне, і енергія вибуху має кудись розсіятись, а це потребує достатньої відстані дна машини від землі. Але в результаті ці машини мають високо розміщений центр маси, що в свою чергу робить ці машини схильними до перекидання, особливо на поворотах і на косогорах. Тому розроблена і працює електронна комп'ютерна система І С С для автоматичного коригування руху бронеавтомобілів і запобігання їх перевертанню. Бойове застосування бронеавтомобілів MaxxPro має е, в Україні, е, має в Іраку, Афганістані і Сирії. І відгуки були самі позитивні. Бачимо, що і в Україні вони надійно захищають воїнів від ворожих птурів і снарядів. Їх в Україні вже досить багато. Це буде гарна техніка для нашого наступу майбутнього.
Все буде добре, ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас через Приватбанк і Patreon. Прошу, допомагайте нам у волонтерській роботі, купуйте патріотичні товари у українського бренду сучасного одягу "Зерно", посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.